З миром Божим! Хочу поділитися теж з вами. Так торкнулось мене откровення наших пасторів. Перше воскресіння — це є смерть, яка є переходом, переходом в життя вічне. І друга смерть, смерть друга, це є вічні муки, жахи. І я хочу вам сьогодні про це прочитати в Откровенні від Іоанна Богослова. Це буде в нас 20 глава з 11 по 15 вірш. «Увидел я белый великий престол и сидящего на нем, от лица которого бежало небо, земля, и не нашлось им места. И увидел я мертвых, малых, великих, стоящих пред Богом. И книги раскрыты были, и иная книга раскрыта, которая есть книга жизни. И судимы были мертвые по написанному в книгах, сообразно с делами своими. Тогда отдало море мертвых, бывших в нем, и смерть, и ад отдали мертвых, которые были в них. И судим был каждый по делам своим, и смерть, и ад повержены в озеро огненное. Это смерть вторая. И кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро огненное». Я хочу продовжити 21 глава, 8 вірш. Хто туди теж відправиться? Боязгливых же, неверных, скверных, убийц, блудников, чародеев, идолослужителей, всех лжецов участь в озере, горящем огнем и серой. Это смерть вторая. І ми бачимо, що все, що тут написано, це є ті, які підуть теж в озеро огняне. І дійсно нам треба не радуватися, що нам підчиняються всі духи. Нам треба радіти, щоб наше ім'я було записано в книгі життя. Тому що, як сказав пастор, той, хто записаний в книгі життя, чорт знає, хто ти і яка в тебе прописка. Всі чорти знають, хто ти такий, яке в тебе громадянство і взагалі. І тому дійсно нам важливо прописатися, а небесну прописку можна отримати тут на землі, коли ми з'єднані з тілом Ісуса Христа, коли ми в єдинодуші, в єдиномислячі проповідуємо чисте, неспотворене Євангеліє. І до кінця ми стоїмо за віру в єдиного Господа і молимося до одного єдиного Ісуса Христа. І тут написано: боязливих, невірних, скверних. Хто це такі? Боязгливі, невірні, скверні. Хто це? Це ті, які бояться проповідувати, бояться комусь заперечити, що та ні, це неправда, такого в Біблії немає. Тому, хто боїться жертви Богу давати, там час, таланти, гроші, все, що завгодно, все, що написано в жертвеннику для Бога, або якщо даємо Богу жертву, то, знаєте, як Ананія і Сапфіра обманули Духа Святого, а Ну, як погане говорити на Духа Святого, цей гріх не пробачається ні тут, ні на небі. І Ананія і Сапфіра — це гарний є приклад, коли вони обманули і померли на місці. А в нас є зараз час, час на покаяння для того, щоб виправити своє життя. І коли людям робиш добро, а вони що тобі? А вони підло зраджують тобі, змовляються проти тебе, зло тобі роблять. Отакі і всі інші, що тут написано, вони підуть в ад. І тому дійсно, щоб нам не потрапити на цю смерть, на вічні муки, страждання, нам треба приєднатись до Господа, де смерть — це буде лише перехід із цього життя в життя нетлінне, в рай, щоб жити і там далі проповідувати, прославляти Господа. Тому якщо ви хочете попасти в перше воскресіння, де смерть буде лише переходом, а не вічними муками і стражданнями, напишіть мені, я з радістю вам відповім. Хай Господь благословить вас і збереже на тому місці, де ви є. Амінь.